Всім привіт! Сьогодні у нас 30 квітня. Вибирав я огірок. Вже третя виборка, можна сказати, вже повноцінна вона. Перший раз вибрав пів відра, другий раз відро. Сьогодні близько 5 відер. Загрузка кущів гарна. Ну, це північна сторона. Тут огірки трошки менші. Туди от південна сторона, там красивіші, більші трохи кущі, але все одно загружені гарно. Потенціал у нього гарний. Це я ось відро вибрав. Оце один ряд. Тут другий ряд шпалера, третій і четвертий ряд оцей. Це відро вийшло, потім один ряд, другий і третій. Тут вже до середини більше. Тут вже з трьох рядів відро. Тут у нас мадрилен йде і 4 чи 5 прольотів примеру відро з верхом. Це щоб зрівняти його. І тут у нас чисто примеру йде двойний ряд. Неповне відро. Потім слідуючий двойний ряд. Неповне відро і з самого крайнього ряда пів відра. Оце десь так приблизно я перший раз вибрав, другий раз тут відро з верхом вибрав, і оце третя виборка. Це раз, два, три, чотири, п'ять повних з верхом відер буде. Примеру гарні, чуть-чуть кінчик жовтоватий, ну, світліший йде. І длинніші вони. Мадрилен вони такі більш темні, повністю зелені і такі теж гарненькі. По якості, що ті, що ті гарні. Урожайність Практично одинакова, тільки що примерно на 2-3 дня пізніше пішов проти Мадрилена. Бо перший раз я вибирав, пів відра вибрав, то примера ні одного не зірвав. На другий раз десь приблизно 10-15 огірочків вирвалося примерно із цього ряда двойного. А Мадрилена відро вибралося. Урожайність що в того буде гарна, думаю. Ну, Мадрилен більш листатіший, тобто примерно більш листатіший. Навірно, за що цього і трошки світліші огірочки на ньому. Мадрилен чуть менший лист. Кущі загружені гарно. Так що, хоч я зразу і не дуже довольний був Мадріленом із-за якості насіння, но що той, що той, можна сказати, на висоті. Отой пустоцвіт, що є в ньому, то він, мабуть, так сказати, нормірує сам себе. Примеро загрузка і Мадрилен. І вже спіє полуничка наша Альба у відкритому ґрунті.